чотирнадцятого жовтня наша країна відзначила одразу три свята – День захисника України, Покрови Божої Матері та День козацтва. Напередодні цих свят Лозівський професійний ліцей провів у своєму навчальному закладі змагання «Козацькі розваги». Три команди першого курсу змагалися у силі, спритності та витривалості.
І з нагоди цих свят ми проводимо щорічно конкурс «Козацькі розваги». В цьому конкурсі нас приймають учні першого курсу кожного року, і склад команди міняється. В цьому році у нас вісім учнів. В цьому заході ми проводимо такі конкурси, різноманітні естафети, конкурси на, на силу, на спритність, перетягування канату, ну і так далі, українського, одягання українського костюму. Мета цього заходу, як завжди, популяризація фізичної культури і спорту, залучення дітей до постійних занять фізкультурою, виявлення кращих команд, спортсменів для подальшого відбору їх у змаганнях обласних, обласного рівня та міського рівня.
Оцінювало конкурси суддівська колегія, серед якої був запрошений гість, учасник бойових дій АТО, який побажав учасникам бадьорості, наснаги та перемоги. Рухливі естафети бадьорили молодь та надавали гарного настрою і учасникам, і глядачам. Конкурси проходили весело та жартівливо. Юнаки показували свою міць у підніманні гирь, а в естафеті «Переправа» змагалися на швидкість. А ось конкурс на вдягання українського національного костюму став найкомічнішим моментом, який кардинально змінив образ учасників. Конкурс не залишив глядачів без посмішок та сміху. Фізична активність допомогла учасникам розігріти м'язи.
Теперь казаки подошли, показали себя жюри. Давай, туда, туда.
Всі змагалися чесно, завзято та дружньо. За результатами змагань найкращими козаками та лідерами стали учні групи номер двадцять шість. Їм вручили коровай, який старанно приготували учениці майстрині кулінарного відділення.
Це перемога, наша перемога. Отримали як подарунок цей каравай. Ми його скуштуємо.
Який конкурс сподобався найбільше?
Гиря, конечно же. Были брусья, турник там вообще. Взагалі було б класно.
Тобі який сподобався найбільше конкурс?
Да мне, я думаю, все понравились этот конкурс.
Козаки ще з давніх давен вважалися самими сильними та самими витривалими людьми, чоловіками.
Подібні змагання згуртовують учнівські колективи, а також в такий спосіб ліцей популяризує фізичну культуру і організовує активний відпочинок. Всі учасники залишилися задоволеними.